Пройшли шлях постраждалих від домашнього насилля. У Чернівцях студенти ЧНУ імені Юрія Федьковича взяли участь у квесті «Дій проти насильства». Майбутні фахівці відповідали на тематичні запитання в різних структурних підрозділах та змагалися за перемогу. Більше далі в сюжеті.
Побували у поліції, відвідали місто добра, центр соціальних служб та центр допомоги врятованим. У межах міжнародної акції «16 днів проти насильства» студенти та студентки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича навідались в заклади, куди змушені звертатись постраждалі від психологічних чи фізичних знущань. Ідея тематичного квесту з'явилась у директорки міста добра Лілії Рачковської.
Я бачила весь цей шлях, який проходять жертви до того, як вони зможуть, постраждалі, вибачте, постраждалі до того, як вони добиваються якогось результату. Це звернення в поліцію, це допомога соціальних служб. І це дуже важко, і хотілося б, щоб студенти це усвідомлювали, тому що на кожній локації, попри те, що вони будуть відповідати на запитання, їм буде розказано про суть роботи кожної локації, як саме ця локація може допомогти, щоб, можливо, в якийсь момент, коли до них хтось звернеться, вони могли направити саме туди, куди потрібно.
У кожному пункті квесту для учасників підготували специфічні питання.
Питання були сформовані і побудовані таким чином, що під час того, як студенти будуть надавати на них відповіді, в них закріпиться алгоритм дій при виявленні домашнього насильства.
Тематичний шлях розпочався для студентів з міста добра, благодійного комплексу для мам з дітьми, які зазнали домашнього насилля або ж мають ризик опинитись на вулиці. Про боротьбу та протидію з різноманітними формами знущань хлопцям та дівчатам розповіла керівниця департаменту захисту прав жінок міста добра Таїсія Рубаняк.
Важливо привертати увагу суспільства і важливо плекати нове суспільство. Важливо, щоб ми прививали нашій молоді, нашим студентам, дітям про те, що домашнє насильство – це не норма.
Пані Таїсія зауважує, зі своїм експрес-завданням група впоралась швидко.
Мене особисто радує те, що молодь зараз значно свідома, значно обізнана. Навіть якщо щось вони не знають, вони знають, де знайти, вони вміють відфільтрувати інформацію.
В свою чергу студентки розповідають, завдання виявилось нескладним, однак перед відповіддю потрібно було дещо поміскувати.
Перше завдання було цікавим з аналізом законодавства про запобігання домашнього насилля. Взагалі воно відкрило для нас багато нової інформації, було цікаво дізнатися, як це відбувається з практичної сторони реалізації таких заходів запобігання домашнього насильству і протидії даній проблемі.
Запитання цілком цікаві і, як я вже сказала, більшість з цього ми знали, щось ми могли не знати, але в загальному ми могли здогадуватись.
Про роботу кризових кімнат та мобільних бригад майбутнім юристам та соціальним працівникам розповіли в Чернівецькому міському центрі соціальних служб. Результатами опитування приємно вражені, зізнаються фахівці.
Метою нашого сьогоднішнього квесту було те, щоб підвищити обізнаність молоді з проблематики домашнього насильства, гендерного зумовленого насильства. І результати дуже приємно втішили. Молодь дуже обізнана. У нас у квесті скільки було дві групи учасників, 7 питань з 7 були правильні відповіді, що дуже тішить.
Студенти ж кажуть, раді були наочно пізнати, як функціонують такі заклади.
Мені подобається дана форма, в якій проводиться дане ознайомлення з різними структурними підрозділами в нашій області, які займаються боротьбою проти насильства. Це дуже цікаво, особливо в формах запитань. Так краще і подумати, і дізнатися щось нове, цікаве для себе.
Ми проходили тут практику і багато цієї інформації ми вже вивчили, знали. Робота цього підрозділу цікава. Друге завдання було легеньке.
У фіналі учасники квесту отримали екоторбинки з солодощами та новорічними іграшками від організаторів. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.